Привіт любителям і любителькам риболовлі. В черговій серії «Катушкознавство» ми говоримо про мультиплікаторні катушки. Цим агрегатам належить світовий рекорд по дальності закидання риболовної оснастки. Із 100 найважчих трофеїв всі 100 впіймано не без їх участі. Для цих агрегатів придумали магнітні гальма, в їх конструкції застосовують комп'ютерні технології, електроприводи, а в деяких навіть коробку передач, як в автомобілі. Як маленькому агрегату вдається показати тягу лебідки? Чи можна ним закидати легкі оснастки? І які моделі призначені для конкретних умов лову? Саме про це сьогодні ми і будемо говорити. Запитань багато, ролик буде довгий, тому всідайтеся зручно і поїхали. Почнемо з найголовнішого питання: чим мультиплікаторні катушки відрізняються від звичних безінерційних. Паралельно обговоримо переваги і недоліки цих відмінностей. Також згадаємо і спільні риси, розділимо всі мультиплікаторні агрегати на три класи і в кінці дамо рекомендації по застосуванню конкретних моделей для тих чи інших умов, для тих чи інших трофеїв. Основна конструктивна відмінність мультиплікаторних катушок від безінерційних – це рухливість шпулі. Якщо в м'ясорубках шпуля стоїть на місці, а навколо неї покірно бігає ротор з роликом, намотуючи волосінь, то в мультиплікаторах шпуля крутиться. Причому крутиться вона як на закиданні, так і на зворотній підмотці. Які переваги та недоліки цієї схеми? Недолік один, але дуже суттєвий. Приманці, яка летить в далеку далечінь, доводиться не тільки там долати опір повітря, але ще і розкручувати шпулю і тягнути відповідно за собою шнур. При цьому вага шпулі іноді може бути більшою за вагу самого дрібного воблерочка або мікроблешеньки. Ну і плюс зі шпулею розкручується весь наявний на ній шнур. Маса його невелика, але все-таки теж присутня. З цього робимо висновок, що для закидання оснасток ультралайтового класу мультиплікаторні катушки менш придатні, ніж безінерційні. Звичайно, конструктори намагаються боротися з цим недоліком. Шпулю виготовляють з надлегких сплавів алюмінію та магнію. В ній роблять додаткові отвори, щоб зменшити масу. Але все рівно проблема залишається. З іншого боку, в кінці польоту приманки, закинутого за допомогою безінерційної катушки, коли вона вже практично втратила свою інерцію, їй стає все важче і важче стягувати зі шпулі шнур, тому що наступає так званий ефект обміління. Шнур залишає шпулю вже під досить значним кутом.
А в мультиплікаторній катушці, навпаки, шпуля стала легше на вагу тих метрів шнура, які пролетіла приманка, і при цьому сама ще має інерцію розкручування. Може, саме тому світові рекорди, як я казав, дальності закидання риболовної оснастки належать саме мультиплікаторам. Є і одна суттєва перевага. Ні при закиданні приманки, ні при її підмотці мультиплікаторні катушки не закручують жилку або шнур, тому що вона як сходила, так і намотується на неї прямо, без перекручування. Ще один головний біль конструкторів – це інерція шпулі при закиданні. Під час руху вперед шпуля отримує настільки потужний імпульс, що приманка іноді не встигає в польоті відбирати всі ті метри шнура, що злітають зі шпулі. Вони ніби як вспухають і утворюють так звану бороду. От за розплутуванням цієї <clears throat> прикраси можна провести весь час, відведений для риболовлі. Саме простий метод – це контролювати обертання шпулі за допомогою великого пальця, але цим методом можуть користуватися тільки рибалки з великим досвідом використання мультиплікаторних катушок. А як початківцю не наробити біди, якщо в нього немає ні досвіду, ні чутливості, відповідно, великого пальця руки для того, щоб вгамувати саме так шпулю, як треба, не втративши в дистанції і не зробивши бороду. Щоб приборкати інерцію розкрутки шпулі і підлаштувати і під різні види і вагу приманок, конструкторам довелося йти на ряд хитрощів. Саме просте гальмо, яке встановлюється на мультиплікаторних катушок, це так зване попереднє гальмо. Обертаючи регулятор, вам слід досягнути такої ситуації, коли при натиснутій клавіші розблокування шпулі і горизонтальному положенні вудлища ваша приманочка повільно опускається до, наприклад, рівня землі, і тільки торкнувшись землі, відразу обертання шпулі припиняється. Звучить досить складно, але на практиці це робиться буквально за секунди. Головне не забувати кожного разу, як ви змінюєте вагу приманки, проводити цю операцію. Наступний крок вирішення цієї проблеми – це застосування різних механізмів для приборкання шпулі. І один із варіантів – це відцентрові грузки. Звучить знову ж таки складно, але насправді схема досить проста. На торці шпулі розміщується зірочка, на промінцях якої розташовані невеличкі грузки. При занадто сильній розкрутці шпулі вони виходять в крайнє положення і починають тертися о корпус, уповільнюючи тим самим обертання. Якщо воно досягає більш-менш нормальних значень, тоді грузки автоматично повертаються на попереднє місце і приманка далі летить без їх спротиву.
Кількість грузків можна регулювати в залежності від того, наскільки важку приманку ви закидаєте. Головне – знімати і ставити їх треба попарно. Інакше виникає дисбаланс, а при швидкості обертання, наприклад, 10-15 тисяч обертів за хвилину, буде відповідно биття і серйозна втрата дистанції закидання. В деяких моделях грузки не обов'язково знімати з провінців зірочки, а просто перевести в неробоче положення, ніби як вимкнути. Схема з відцентровими грузками має ряд переваг і недоліків. Серед недоліків те, що спрацювання гальмів відбувається дуже різко. І в той же час при невеликих обертах шпулі система не працює взагалі. Ще один недолік – це те, що доводиться кожного разу знімати, одягати грузки відповідно до ваги приманки. Іноді для цього треба розбирати катушку і навіть виймати шпулю. Ну і само собою десь на пісочку чи в камінчиках ці грузки можуть загубитися. До переваг віднесемо конструктивну простоту і невисоку ціну. А ще інженери весь час працюють над удосконаленням цієї системи. Наприклад, компанія Shimano застосовує так звану систему SVS Infinity, в котрій, по-перше, регуляція відбувається зовнішнім регулятором на корпусі катушки. По-друге, це регулювання можна робити дуже плавно. Ну і по-третє, зовсім немає необхідності розбирати механізм, збирати його і якимось чином залазити всередину цього складного агрегату. Другий варіант упокорення шпулі пов'язаний з магнітним полем. Конструктивно схема виглядає дуже просто. На торці шпулі розташовані намагнічені диски, які через, знову ж таки, магнітне поле взаємодіють з корпусом. Ступінь гальмування в цьому випадку абсолютно лінійна. Тобто, чим більше оберти, тим більше шпуля гальмується. Чим менше, тим менше, відповідно, гальмується. Регулятор цієї системи зазвичай знаходиться зовні катушки, це коліщатко, за допомогою якого ви зближуєте диски і корпус або віддаляєте, в залежності від того, яка вага приманки і дистанція зараз у вас в роботі. Слід зазначити, що відцентрованими гальмами більше переймається компанія Shimano, в той час як магнітними опікується компанія Daiwa. А шведська фірма з іспанською назвою Abu Garcia вирішила об'єднати обидві системи, таким чином взявши переваги одних і нівелювавши недоліки інших. Особисто мені не доводилося тримати в руках Abu Garcia Revo STX, тому я не можу оцінити результат роботи конструкторів, але в будь-якому випадку їм не вдалося уникнути ускладнення і, відповідно, збільшення ціни агрегату. Суперечка між відцентровими гальмами і магнітиками продовжується і зараз. Але в дещо іншій площині. Справа в тому, що в 2003 році компанія Shimano викотила на ринок цифрову систему контролю обертання шпулі. Спочатку ця ідея була сприйнята з великою долею скепсису. Комп'ютерні технології, електричні схеми на катушці, де ви туди батарейку збираєтеся всунути, і взагалі як це буде все себе поводити в контакті з водою. Ну, батарейки тут не потрібні, тому що інженери Shimano думали логічно, якщо є щось, що крутиться, і щось, що стоїть, чому би це не використати як ротор і статор електрогенератора? Ось вам, будь ласка, уже електричний струм. Ну, а побоювання про контакт з водою вирішили дуже просто. Всі з'єднання залаковані і вкриті гідрофобними речовинами, і котушка не втрачає своєї працездатності навіть після декількагодинного перебування в солоній воді. На практиці вдалося досягнути збільшення дистанції закидання на 20-40%. А сталося це тому, що процесор зі швидкістю 1000 разів за секунду аналізує обертання шпулі. До цього ви можете додати декілька попередніх налаштувань по вазі приманки і навіть по її парусності і напрямку вітру. І в тому числі по типу основної жилки, який ви використовуєте. Погодьтеся, флюр або мононитка на закиданні поводять себе зовсім не так, як плетені шнури. Хочеться вже якось закінчити з усіма цими гальмами, тому що ролик виходить занадто довгий, але не можна забувати і про фрикціон. Функція його така сама, як і на безінерційних катушках, він повинен дозувати спротив тому супернику, який знаходиться на протилежному кінці жилки. Причому дозувати так, щоб з одного боку він не втік, і з другого боку, щоб ця сама жилка не порвалася. Робота фрикціону, я би сказав, інтуїтивно зрозуміла. І регулювати його зірчатим цим регулятором дуже просто, і робити це можна, не знімаючи руки з руків'я катушки. Як і в безінерційних катушках, в конструкції використані сталеві, фетрові або карбонові диски. І причому нагадаю, що після виїзду на природу не забувайте послабити регулятор, тому що ви витискаєте масло з дисків, а в мультиплікаторних катушках, крім того, сталеві диски ще мають трошки опуклу форму, і щоб вони не стали зовсім пласкими, приїхали з рибалочки, регулятор на мінімум. Наступна відмінність мультів від м'ясорубок – це неможливість змінення положення руків'я відносно корпусу. Якщо ви звикли крутити правою рукою, то вам треба шукати катушку з індексом R, тобто right, або RH, right hand. Якщо ви шульга, то відповідно L, left або LH, left hand. Чому я загострюю вашу увагу саме на цьому питанні? Це тому, що якщо ви зробили неправильний вибір, то вирішити проблему шляхом розміщення катушки не зверху вудлища, а знизу, щоб вона з лівою рукою стала правою рукою, вам не вдасться. Тому що, по-перше, після кожного закидання вам доведеться крутити вудлище, а по-друге, ну, ви знаєте, якесь незвичне, неприроднє обертання на себе, тобто в зворотньому напрямку. І раз ми вже взяли в руки вудлище, давайте поговоримо про це більш детально. Для мультиплікаторних катушок виготовляють спеціальні бланки і спеціальні на них руків'я. Руків'я вудлища зазвичай обладнують ще так званим курком, що дуже допомагає контролю за проведенням приманки. І ще одна маленька деталь, яка теж має порадувати шанувальників мультиплікаторів. На спінінговий бланк ви можете поставити мульт. А от безінерційну катушку на кастинговий бланк вам поставити не вдасться, тому що оцей от курок буде впиратися в долоню. Також кастингові бланки відрізняються від спінінгових своїм ладом, розташуванням і розміром пропускних кілець. Ідемо далі. І зараз ми поговоримо про ще одну суттєву відмінність між мультами і м'ясорубками. В будь-якій безінерційній котушці виникає необхідність передачі крутного моменту під кутом 90 градусів від руків'я до веденого валу. Через таку конструктивну особливість при збільшенні навантажень доводиться суттєво збільшувати розміри шестерень головної пари, як провідної, так і веденої. Відповідно, зростають розміри корпуса і, відповідно, зростає повністю вага агрегата. В мультах всі обертання відбуваються співвісно, тобто всі осі паралельно одна одній. Нема необхідності 90-градусної передачі крутного моменту. Через це, по-перше, всі деталі можна зробити меншими, а по-друге, їх можна досить серйозно навантажувати. Через таку конструктивну особливість навіть маленький мульт може впоратися з досить великими навантаженнями. А великий мульт може таскати такі приманки, від якої м'ясорубка просто втратить свідомість від одного її виду. Якщо із цим розібрались, то йдемо далі. За подачу шпулі в поздовжньому напрямку в безінерційних катушках відповідає система переміщення штока. Вона може приводитися від паразитної шестерні, від нескінченного валу, різні варіанти. В мультиплікаторних катушках є декілька систем. Сама проста із них – це коли розподіленням шнура по ширині шпулі займається сам рибалка. В стадії підмотки він пальчиками отак от рівно розмазує шнурочок по всій ширині шпулі. Інша схема передбачає використання, знову ж таки, нескінченного гвинта. При обертанні руків'я цей гвинт рівномірно розподіляє вашу жилку по шпулі, яка проходить через вічко. Це вічко іноді ще називають водилом. Слід зазначити, що укладка шнура на мультах дуже ретельна. І це не тільки позначається на збільшенні дальності закидання, але й в тому числі дозволяє ловити з ривковими проводками. Більшість тих рибалок, що використовують, наприклад, джерки, при полюванні за щукою, ловлять саме з мультами. А тепер давайте поділимо всі мультиплікаторні катушки на три класи. До першого відносяться ті, за допомогою яких закидають приманки і здійснюють зворотню проводку. Вони так і називаються приманкозакидні, англійською мовою бейткастингові. Другий клас катушок призначений для тролінгу, тобто для проведення приманок за човном, що рухається. Представників третього ви побачите скоріше десь на борту крупного рибальського човна або катера на просторах Карибського моря. А трофеями їх будуть риби, вага яких сягає десятків, а іноді і сотень кілограм. Почнемо з бейткастингових агрегатів. Стандартний набір їхнього обладнання – це клавіша звільнення шпулі, регулятор попереднього гальма і двоплеча рукоятка. В свою чергу вони поділяються на бочкоподібні і низькопрофільні. Низькопрофільні ще прийнято називати мильницями. Можливо, за закруглені форми корпуса, дійсно чимось схоже на обмилок. Незважаючи на свої розміри, ці агрегати вибрали в себе самі прогресивні конструктивні рішення. Тут і різні системи гальмування, в тому числі цифрове гальмування, тут і надлегкі матеріали, тут і ультрапрецизійна обробка деталей. Котушки низькопрофільного класу можуть закидати в тому числі і досить легкі приманки. Але це не значить, що вони не впораються з оснастками вагою, наприклад, унція або цілих півтори, і спасують перед щукою в 5 кг. Ціновий діапазон мініатюрних мультиплікаторів досить широкий. Починати можна з мінімального по комплектації Shimano SLX вартістю $120. Серед плюсів технологія захисту корпусу Hagane, а також варіативна налаштована система відцентрового гальма. Вершиною серії SLX є Shimano SLX DC. Вартість її складає приблизно $250. І це найбюджетніша котушка з цифровими мізками в приводі гальмів. Слід сказати, що раніше сама установка системи DC на котушку здорожчувала її на ті ж самі $250.
Тобто зараз ми можемо говорити про певний прогрес в зниженні ціни цих агрегатів. Ну і вершина мультиплікаторного котушкобудування – це, наприклад, Shimano Aldebaran. Тут і хагани не тільки в корпусі, а й в виготовленні деталей. Тут 9 кулькових підшипників, ну і вартість виходить уже за межу 500 доларів. При виборі агрегата під конкретні приманки варто звернути увагу на те, чим частіше ви ловите. Якщо мова йде про якісь компактні приманки, наприклад, джиголовки чи блешні, то в цьому випадку з їхнім закиданням краще впораються котушки з магнітними гальмами. Якщо ви переважно ловите воблерами, неогруженим силіконом, тоді варто звернути увагу на котушки з удосконаленою системою SVX Infinity. А якщо ви ловите широким спектром приманок, в дуже різних умовах, зовсім різні види риб, і при цьому ще і не маєте значного досвіду, ну тоді вибір у вас один – Shimano SLX DC. Всі ваші помилки початківця будуть нівельовані за допомогою маленького комп'ютера, який знаходиться в цій катушці. Наступна категорія бейткастингових катушок призначена для роботи з важкими приманками і не менш важкими рибами. Особливість їх конструкції – це таке бочкоподібне тіло, ряд металевих штифтів, які проходять практично на всю ширину, дві сталеві щічки, ну а менш напружені деталі корпусу виготовляють з пластику, і вони, власне кажучи, формують його загальний вигляд. Сталеві щічки і штифти утворюють каркас, який зберігає незмінність положення деталей, котрі обертаються, навіть під великими навантаженнями. І це дозволяє проводити не тільки крупні воблери і популярні останнім часом силіконки з довжиною більше 6 дюймів, але і робити ривкові проводки, наприклад, джеркових приманок, які теж мають досить велику вагу. Ціновий діапазон мультиплікаторних бочечок десь від 90 до 200 доларів, і в нього вкладаються такі популярні моделі Shimano, як Cardiff, Calcutta, Carvalus. Можна пошукати аналоги і серед інших виробників, ну а Shimano, як ви знаєте, працює в основному з відцентрованими гальмами, тому там в цих всіх катушках встановлена система SVX, і різниця в ціні обумовлена особливостями при виготовленні деталей головної пари, а також кількістю шарикопідшипників.
Наступний клас катушок – це агрегати, які призначені для тролінгу, тобто для проведення приманок за човном, що рухається. Так як закидати приманку не потрібно, то ці катушки позбавлені клавіші звільнення шпулі. Також, відповідно, тут немає ніяких систем гальмувань шпулю. Ви просто опускаєте приманку за борт, переводите важіль в потрібне положення, і вона потихеньку віддаляється від вас. Незважаючи на простоту конструкції, мультиплікаторні катушки мають і свої родзинки. Зокрема, це лічильник шнура, за допомогою якого ви можете оцінити дистанцію між човном і приманкою. Нескінченний гвинт в приводі водила, який дозволяє рівномірно розподіляти шнур по всій ширині шпулі. Найбільш бюджетні катушки цього класу випускає компанія Okuma. Це, наприклад, моделі серії Magda, вони коштують 50-60 доларів. Але це не значить, що провідні виробники ігнорують потреби тролінгістів. Бочкоподібні тролінгові агрегати ви можете знайти у провідних виробників, таких як Shimano або Garcia, Daiwa. Зокрема, ось, наприклад, Shimano Tekota, теж з лічильником шнура, але вартість її складає приблизно $200 США. Поговоримо ми і про агрегати морського класу. Вони не часті гості у нас в магазинах, але не розповісти про них якось незручно. Все-таки це дуже цікава група котушок, і в них є ряд дуже цікавих рішень. В принципі, вони конструктивно чимось нагадують тролеві бочечки, але набагато крупніші і потужніші. Тут і масивні рами, і товсті сталеві деталі, і, відповідна вага. В морських катушках іноді регулятор гальма виноситься на окремий важіль, а не на зірочку. За допомогою такої системи, як, наприклад, на цьому пен, можна більш оперативно і точно реагувати на ривки і поведінки риби. Якщо ж ви ловите в стилі Big Game, то вашою здобиччю може бути і марлін, і тунець, і навіть деякі види акул. І щоб, наприклад, 100-кілограмовий групер не вирвав у вас вудлище з катушкою з рук, на рамі є спеціальні вушка, за допомогою яких це все кріпиться або на рибальському кріслі, або на спеціальному корсеті. Морські мульти часто мають спрощену конструкцію і навіть не мають водила для розподілення шнура по всій ширині шпулі. Це рибалка робить вручну. Але це не значить, що вони примітивні. В механізмі безліч гумових прокладочок, які захищають його від бризок солоної води. Використовуються спеціальні антикорозійні матеріали. А, наприклад, у Shimano TLD є навіть коробка передач, яка дозволяє змінювати співвідношення головної пари, тому що є різниця, ви просто підтягуєте оснастку для її заміни до човна, чи в цей же час до тої приманочки вчепився марлін вагою кілограмів за 100. Тож в першому випадку Передатне відношення буде 1 до 3,5, а в другому все-таки 1 до 1,4. Вартість морських мультів досить значна, але можна вписатися в суму приблизно $400 США. Питання, чи є перспектива у цих котушок на наших внутрішніх водах? На мою особисту думку, не дуже. Справа в тому, що навіть при лові самого крупного прісноводного хижака, тобто сома, цілком можна обійтися катушкою серії Magda Pro і немає необхідності тримати в руках оцей от кілограмовий тягарець. Гігантськими бочечками наш ролик не закінчується. Ми поговоримо про ще одну категорію морських мультів, про які не згадати не можна. Вони найбільш пристосовані для лову на великих глибинах таких видів риб, як пікша, сайда, тріска, камбала, палтус. Для того, щоб досягнути глибини в декілька сотень метрів, використовуються пількери, які важать, між іншим, декілька сотень грам. І після години роботи з такими вагами і метражами у вас просто відваляться руки. На поміч приходить катушка, наприклад, Shimano Plice з електроприводом. Живиться вона від бортової системи човна. Вона може опустити приманку на задану глибину. Вона може імітувати рух приманки, серію її підкидань і пауз. Причому три режими вже запрограмовані, а ще два ви можете встановити, напрацювавши якісь індивідуальні особливості руху приманки. Якщо риба взяла приманку, то катушка за командою піднімає її знову ж таки до потрібної точки 0, яку ви теж програмуєте. Що може ще ця катушка? Ну, тут настільки розгалужене меню і керується воно з рідкокристалічного дисплея, що ви можете знайти, наприклад, такий пункт, як синтетичний звук фрикціона. Тобто, якщо вам подобається тріск фрикціона, то ви його встановлюєте. А якщо вам більше подобається, наприклад, крики чайок, то ви його відключаєте. Інструкція до таких катушек за об'ємом десь приблизно як автореферат кандидатської дисертації, але почитати її я рекомендую до того, як ви почнете експлуатувати такий агрегат, тим більше, що вартість його немаленька, десь в районі $700 США. У Shimano електроприводом обладнані дві серії – це Speedmaster і Plice. Є аналоги і у інших виробників, наприклад, електропровід компанії WFT. В будь-якому випадку ціна цих агрегатів немаленька, вона коливається десь в районі $500, але ті, хто їздять рибалити на Норвежське море, мабуть, можуть собі цю суму дозволити. До речі, якщо шукати аналог серед безінерційних котушок, які можуть впоратися з схожими задачами, з роботою в морських умовах з важкими пількерами, то тут мова йде, скоріш за все, про Shimano Stella SW або Daiwa Saltiga, а ціна цих агрегатів перевищує $1000 США. Тому, знову ж таки, виграш на боці мультів. Давайте вже якось закругляти цей ролик, бо він виходить занадто довгим. В ході розповіді про мультиплікаторні катушки я намагався дати рибалці-початківцю уявлення про стан справ в цій ринковій ніші. І, можливо, мені це вдалося. Якщо якісь питання не закриті, я вас запрошую в коментарі. До речі, коментарі під роликами каналу «ІБІС рибалка та туризм» можуть писати не тільки підписники, але тільки підписники будуть знати про те, що на цьому каналі вийшло нове відео українською мовою. Тож, до скорої зустрічі в студії при обговоренні переваг мультиплікаторів або на водоймах нашої прекрасної країни.